Владико Боже, ми перед Тебе, ми перед лицем Твоїм предстали і щиро складаємо Тобі подяку за те, що Ти поміг кожному із нас до цього часу. Дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо, що Твоя милість цей ранок обновилася над нами, і ми зібралися разом в ім'я Твоє, в домі Твоєму. Дякуємо Тобі, Боже. Ти дав нам цю можливість. Ми дякуємо Тобі, Господи, і ми разом просимо, благослови наші серця, благослови цю спільність, Боже. Хай наш погляд, він підніметься на Тебе, Господи, погляд побачить те, що Ти пройшов ради нас, Господи, щоби нам оцінить, нам будь достойними учасниками і разом в цьому зібранні прославить Твоє святе ім'я, Отче. Ми просимо це в Тебе, в ім'я Ісуса, благослови, Тобі хай буде слава. Амінь.
Слава Богу! Слова псалму, який проспівали, кажуть: небо нам стражданнями придбав. А поки що на дорозі до неба, і наша ціль, наше бажання пройти так, щоб вічність розділити разом із Ним. Я буду читати Боже Слово, ми разом зосередимо свою увагу і будемо готувати серця свої до молитви. Читаю два тексти. Перший текст – послання до Євреїв, 12 розділ, і читаю третій вірш. Євреїв 12, 3. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Другий текст, книга пророка Ісаї, 53 розділ, і читаю з третього віршу. Ісаї 53, 3 і нижче. Він, тобто Ісус, погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Наш погляд сьогодні на Ісуса, наш погляд сьогодні на Голгофу, на пройдений шлях, на те, як звершив це Ісус, як це Він зробив. Десь погляд на те, що це дає сьогодні, що ми отримали в жертві Ісуса. І ось ми читаємо посланні до євреїв, ось цей 12 розділ після прикладів віри, після 11 розділу, після мужів віри. Ось говорячи, каже, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, каже, маємо не тільки, але маємо більше, маємо первосвященника. І далі продовжує і каже, подумаймо про нього. Браття, сестри, наші думки в цьому зібранні, в ці дні про нього, про дорогу, яку він пройшов, про те, ради чого він на це йшов і що це значить для мене, наскільки це цінно. Знаєте, дивлячись на подвиг Ісуса, я думаю, беззаперечним буде те, що апостол Павло писав до римлян, Каже він, Бог свою любов доводить до нас тим, що Ісус умер за нас, коли ми були ще грішниками. Величезна Божа любов вже в помірках цього світу, інвестиція в майбутнє, яка може не оправдатися. Але каже Боже Слово, Бог, виявляючи до нас свою любов, велику любов в Ісусі Христі, посилає Його на жертву, на страждання, на Голгофу, для того, щоб для нас, людей, відкрити свою отцівську любов, відкрити прощення, відкрити спасіння. І Ісус іде на землю і звершує цю жертву. Тож подумайте про того. Браті і сестри, прихід Ісуса Христа на землю – це прояв великої любові до нас, людей, до мене, до кожного із нас. Він нас полюбив. І це спонукало Його залишити те, що Він залишив, і прийти на цю землю і віддати себе в жертву за нас. Друге, на що ми дивимося, роздумуючи про Ісуса, апостол Павло пише до послання до Ефесян, другому розділі, каже, подивіться на Ісуса. Каже, Він, будучи рівним Богу, Він не вважав за захват бути Богові рівним, але смирив і умалив самого себе, бувши покірний до смерті і смерті хресної. Ми дивимось ось в цьому тексті Божого Слова і дивлячись на ось місію Ісуса Христа, відкривається величезний приклад смиріння. Він зумів смирити себе, Він зумів себе впокорити. Знаєте, дивлячись на ось ту дорогу, яку Він прийшов, Він залишає славу неба, іде на землю, родиться в яслах, терпить від людей приниження, міняє славу неба на приниження людей, міняє славу неба на зневагу людей, на те, що люди його часто десь недооцінять, десь не приймуть, десь слово його воно буде не прийняте, але він, розуміючи, що так буде, він на це іде. Іде ради того, щоби виконати план спасіння, ради того, щоби для нас, людей, які живуть в гріхах, відкрити можливість війти в небо, відкрити можливість отримати прощення, спасіння в Ісусі. Він на це йде ради нас. І ми дивимось, ось ту славу неба залишає, проходить дорогу служіння. Не завжди йому стелили пальмове віття і не завжди кричали «Осана». Були моменти, коли були готові на різне, десь згори були готові скинути, десь інші зневаги терпів. І каже Боже Слово, приходять моменти, коли ось ця дорога до Голгофи, дорога страждань від Гефсиманії, суди, і стоїть Творець перед творивом, йому плюють в обличчя, а він мовчить.
Його б'ють бичами, його б'ють палицями по голові, кажуть: пророкуй, хто вдарив тебе. Ось ми дивимося на ось ці страждання, і, можливо, по-людськи, коли тобі нема що сказати, легше мовчать. Але стояв Творець перед творивом, той, який знав життя людей до глибини, який знав все потаємне, стояв перед тими, я думаю, йому було що сказати тим воїнам, які били його палицями, тим первосвященникам, які кричали розіпни, які підбурювали народ. Але твій і мій гріх, взявши на свої плечі і несучи його до Голгофи, щоби дарувати нам оправдання і прощення, він мовчав. Мовчав ради того, щоби звершить місію спасіння, терпів ради того, щоби йти на Голгофу, щоби там дати себе на розп'яття. Тож подумаймо про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних. Там на Голгофі з нього сміються, його розпинають. Здається, ті, які розділили участь і долю в стражданнях, так само один сміється і каже: якщо ти, Христос, спаси себе і нас. Десь інші, хтось насміхається, і в цьому всьому маючи владу зійти з хреста, можливо, маючи владу поміняти ситуацію, каже Боже Слово, Він смирив і упокорив себе і терпів той перекір проти себе від грішних, для того, щоби для нас, людей, відкрити спасіння і відкрити небо. Він пройшов цю дорогу, Він смирив себе і виконав волю Небесного Отця для того, щоби для нас, людей, на прийдешні покоління, можливо, більше близько 2000 років ми живемо після того моменту, коли це сталося. Але ми в своєму житті пережили жертву Ісуса Христа, пережили прощення від жертви Ісуса. Ми пережили це в серці своєму і сьогодні зібралися, і це свідчення того, що ми зібралися, Він зріднив своєю кров'ю і дав нам розділити цю спільність в ім'я Його, перед Його лицем. Хай Бог нас поблагословить в сьогоднішньому зібранні, бути учасниками від заповіді Господній, бути достойними учасниками, про це будемо молитися. Я думаю про те, що ми готувалися, ми обходили своє життя, ми старалися, можливо, кривизни певні ми рівняли, щоб предстати перед лицем Його і розділити цю спільність. Він дав нам цю можливість цей ранок зібратися разом і мати цю спільність. І наша молитва найперше з подякою для Нього. Він зробив це ради нас. Він зробив це для нас, для нашого спасіння, для того, щоб нам, людям, відкрити небо, дарувати майбуття, дарувати прощення. Ми за це прославимо Його ім'я і попросимо благословення на це служіння, на другу частину цього служіння. Хай Бог поблагословить, склоняючи наші коліна, будемо молитися. Амінь.